Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ось так весело і з піснею починає шинкувати капусту вісімдесятидворічна Лідія Григорівна. Жінка другий рік поспіль щодня приходить допомагати волонтерам.
Мені не сидиться, дітки наші там. У мене два сина. Мені жалко, для дітей з душою, з серцем іду і роблю. Все, все в світі допомагаю. Ой, моя дитина. І, і горіхи б'ю, часник чистю, це, ріжу на ці, на сітку. На сітку. Ну все, що, що треба, все допомагаю.
Готують пиріжки за давніми рецептами, каже Марина Олексійчук. Щоб довго не черствіли, додають у тісто олію. Формують вироби з позитивними думками та побажанням швидкого повернення хлопцям. Гуртом волонтерки спекли півсотні пиріжків та сосисок у тісті. Ще більше сотні одиниць здоби та вареники жінки приготують удома і передадуть волонтерам перед виїздом на схід.
Домашние, просятся просто домашние выпечки хочется. Так у них все есть, а просят именно домашние выпечки они. Чтобы именно э, яблоко, капуста, потом также делаем вареники, тоже хлопцам передаем.
Пиріжки – це частина нашого домашнього затишку. Перебуваючи там, їм цього не вистачає. Я можу сказати, даже, можливо, не самих пиріжків, а той факт, що про них думають, дбають, піклуються, передають частинку цього, це дуже-дуже важливо.
Два десятка волонтерів вже третій рік поспіль допомагають військовим. Микола Семенович називає себе бригадиром з групи виготовлення маскувальних сіток.
Це вже в нас сто двадцять дев'ята сітка. Ну, в'яжемо ми, ну, залежно від розмірів, то в нас були більші сітки, шість на дев'ять, а це шість на три. Ну, цю сітку ми десь два дні в'яжемо, а нам заказують ті розміри. Да. Це вже нам вже привозять ці сітки, це в розміру вже викроєні, а ми потім вже в'яжемо, які нам заказують сітки.
У передачу на фронт волонтери поклали набори з вітамінною сумішю, консервацію та білизну. У неділю смаколики повезуть у тридцять шосту бригаду морської піхоти та тридцяту механізовану бригаду. Яна Терентьєва, Олександр Коваленко, Черкаси, п'ятий канал.